Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні ми в Забродах вирушаємо на чергову щучу рибалочку. Декілька днів йдуть сильні дощі і під'їзду до моєї точки немає, тому потрібно трішки дати на ноги, пройти декілька кілометрів до моєї першої постановки. Цим я вже і займаюся. На вулиці справжня вже пізня осінь, на календарі жовтень, але на градуснику плюс п'ять. Дуже холодно, декілька днів страшенних холодів. І ми будемо перевіряти, чи включиться щука з таким дубаком. Чи три покльовки, три щучки на березі — це вже максимум в цих місцях. Мені залишається ще метрів сімсот, і я буду залазити в воду, розпочинати цю рибалку. Ціль на рибалку знову три покльовки. Хотів би сьогодні я дістати або хоча б отримати таку ж кількість покльовок, яку вже отримував на своїх минулих забродних виїздах. Поки вас попрошу поставити лайк за цю трудову рибалочку і вже буду включатися, коли залізу в воду. Дійду до першої точки і включусь. Будемо вже говорити про як ловити, на що ловити і чим ловити. Поїхали! Два кілометри по березі, один кілометр по воді, по густющому очереті, і я на місці. Минуле відео ми вирізали для себе п'ять точок в очереті і в них рибалили. Зараз я покину ці п'ять точок і вирушаю далі по очерету. Хочу зробити ще три-чотири точки, обловити їх, а потім вже повернутися до точок, які ми підготували декілька днів тому. Тому, тому, ніж вже в руках, тому зараз будемо різати. Зарядочку зробили хорошу, тепер ще попрацюємо руками трохи. І розпочинаємо рибалку. Зарядив я активну приманку. Зараз я хочу пройтися активними приманочками типу спінера, попробувати перевірити, чи є якась активна щука в товщі води. Зняти її. Якщо її немає, то ставлю силікон і працюю по дні. Будемо розпочинати рибалку. Ось така натуралочка. Сьогодні у нас знову сильний вітерець і у нас буде дощик. Зрозуміло, що в таку погоду рибаків жодних не будуть. Але така погода є дуже уловиста для щуки. Легенький дощик супер просто. Сьогодні я впевнений, що покльовки будуть у нас. Адже я бачу наступне. Погода в плані вітру не змінилася. Вітер декілька днів дує в тому ж самому напрямку, і це дуже важливо. Через те риба буде приблизно так само себе вести, як і декілька днів тому. В пріоритеті цього дня має також будуть силіконові приманки і проводка ближче до дна. На офсетних гачках з паузами ми будемо, я думаю, що ловити сьогодні щуку.
Спінер цього дня я також планую кидати і приділю йому часу точно так само, як і силікону, тому що в мене є дуже багато кольорів, які ще не були в воді. Я хочу розібратися, хто з них ловить, хто не ловить. Але погода, чесно, не для спінера. Ну, в мене є таке правило, якщо я беру якісь з собою приманки, то я їх мушу розловити. Як мінімум, покльовка на спінера сьогодні в мене буде також. Ось така картинка, інформація вам на початку відео. Якщо ви бачите декілька днів однакову погоду, навіть похолодання може грати нам на плюс, то знайте, якщо першого числа була така погода, вас клювало, то і п'ятого числа вас таку погоду буде клювати. Тому що всі ці дні вітер дув в одному напрямку і температура лише знизилась, не підростала. А всі інші там речі, тиск там триста, риба в тиск не ловиться, це сон рабої кобили, я це вже говорив. Дідовська байка, яка гуляє серед рибалок. Це все обман. Забудьте за слово тиск, цього не існує. Це лохотрон. Лохотрон, який підловили наші люди. Ви ж в тиск сімсот п'ятдесят їсте, правда? І в тиск сімсот тридцять їсте, правда? Вам хочеться їсти завжди, тому що така природа. От і щуці хоче їсти завжди. Неважливо, який буде тиск, щука буде їсти. Якщо у вас є гарні приманки, якщо ви читаєте ситуацію і розумієте, що в цей день нам потрібно зробити. Повірте, щуку ви зловите завжди. Для того, щоб цього навчитися, дивіться уважно, слухайте відео. Я буду ділитися з вами всім, чим знаю, всім, до чого прийшов, навчився. Проловив декілька свіжих точок активною приманкою у вигляді телеспінера, але поки натяків на рибку немає. Чи на нових точках взагалі щуки немає, або просто там одиничні екземпляри, які не реагують. Місцяки були дуже перспективні, зараз ви можете бачити, як вони виглядають. Я здивований, що там не клює щука. Сьогодні на нас очікує важкіша рибалка, і я це знав, тому що на минулому своєму виїзді я запресував свої точки. Я отримав шість клювань риби. І зрозуміло, що сьогодні буде і менше. Нам потрібно щось думати, якісь приманки використовувати інші, щоб виманити та щуку, яка не реагувала на ф'южена та спінера. І я собі дозамовив ще силікону. Сьогодні, окрім спінера, окрім ф'южена, в моїй величезній коробці з'являється ще два цікавих рака. Зараз можете бачити на екранчику, це мої чотири типи приманок, якими сьогодні я буду ловити.
З собою три розміри ф'юженів: два і п'ять, три та більшечки чотири дюйми. І з собою два рака від компанії Angry Baits. Ви просили український силікон в кадрі, будемо ловити на український силікон. В правій руці рак, з яким я вже добре знайомий, це Chubby Crow. Я його тестував, коли він тільки вийшов. Це була весна двадцять четвертого року. Цей рак успішно в мене спіймав декілька щучок за два кілограми, тому можна сміло його ловити. В нього дуже гарний розмір, два і чотири дюйми. Він підходить чудово і для щуки, і для окуня, і для судака. Дуже універсальний розмір, тому я замовив ось таку собі приманочку, яка в моїх умовах зможе і щучку, і с-, і окунця спробувати зловити. А інший рак — це щось нове, щось для мене незвичне, має назву Кракен. Виглядає цей рак дуже прикольно, я нічого подібного не бачив. І люба рибалка на нову приманку автоматично стає цікавою, тому що ти не знаєш, що вдасться на ось таку красоту спіймати. Виглядає як справжній рак, справжній щучий рак. Велетенські клешні, об'ємне тіло і бічні активні щупальця, які також рухаються. Приманка дуже цікава і мені хочеться її сьогодні потестувати. Ось таких в мене чотирнадцять пачок силікону. Всі вони вже розсипані в моїй коробці, ви можете бачити. Різні кольори ф'юженів, тут раки маю насипані і внизу спінерочки акурати. Зараз ми будемо переходити до силікончика. Подивіться, який красавчик. Він весь як живий, все в нього дергається. Дуже цікава приманка. Я хочу її потестувати і хотів би я сьогодні її розловити. Що ми маємо? У мене дві активні приманки, Fusion Tailspinner і дві пасивні приманки у вигляді двох різних раків. Один рак дуже уловистий, це Chubby Crow, один рак невідомий для мене. Сьогодні ми перевіримо, чи буде він уловистим в таких умовах, де риби дуже мало, де риба запресована. Якщо він сьогодні спіймає рибку, то плюс, значить, варто на нього звернути увагу і продовжити мої подальші тести. Поки підписуйтесь на каналчик, нагадую всім, що кожне відео, яке набирає вісім тисяч переглядів, буде у нас конкурсним. Тому пересилайте відосики і ми рухаємось далі у воду. Є на ф'южена. Хороша щука має бути. Ф'южн четвірка, гарна пауза і гарний удар. За кілуха, я думаю. Да.
На фюжена маленька щука не клює. Четвірочку. Чудовий апарат на чудову приманочку. Така от красунька. Обкидав точку малим раком два і чотири, щучка не відреагувала. А чому не відреагувала? Тому що в цьому місці жила ось така чудова щука. І їй був потрібен більший розмір у вигляді ось такої об'ємної приманки. Перша на сьогодні у нас є. А! Коловся зябрами. Ось така щучка в кадрі. Бакан нам заважає. Рибалочка заброд по пояс. Радує нас першою гарною щукою. Накінець-то пішов хороший розмір. Красота. Якщо в диких умовах ви ловите щуку такого розміру, і тим більше в місці, де взагалі риби небагато, то можете сміло переходити далі, і з цієї точки більше нічого не буде, тому що вона іншу рибу до себе не запустить. Я поставив ось цього красавчика, дивіться, який він цікавий, крутий, справжній рачок. Хочу його потестувати, зараз в нього впруся, поки не отримую на нього покльовку. Наступну годину ловлю на чотири кольори рака, які в мене є, і хочу його розловити дуже сильно, тому що це абсолютно нова для мене приманка. Мені цікаво побачити, як вона працює. В цих місцях раки не сильно круто працюють, лише пізньою зимою вдавалося на рака когось ловити, а так то більше активні приманки. Но ми спробуємо. Якщо наша новинка зловить е, щучку в такому місці з першого разу, то тест, можна сказати, що вона пройшла. Все, будемо обривати нашу новинку. <laughs> Недовго музика грала, новинка закінчилась. Зарядимо нового рака. У мене немає під нього гачечків потрібних. Ось Decoy два і нуль, а виріз у нас трішечки далі, він не дістає. Що можна зробити в такій ситуації? Покажу вам один секрет, як я роблю, якщо там гачечок мені не підходить трішки. В таких приманках, наприклад, ось як рак, бачиш, тут у нас горбик. Якщо ми гачок покладемо сюди, зачеп буде сто відсотків. Нам потрібно прорізати місце під офсет. На місці цього горбика ми робимо прорізь, таку достатньо глибоку, тому що зараз я зробив прорізь невелику, і на першій проводці я засів. І тепер вже вдягаємо наш офсет.
Так, приміряємо і в місці виводимо. Все, якби не було нашої прорізі, гачок лежав би ось так, і навіть якби йому ховали в тіло, це все рівно була б фігня. Отак було б, воно б зачепилося, обірвалося б. Тепер ми його ховаємо ось так, глибоко всередину тіла. І далі ще запихаємо жало всередину, щоб взагалі воно було там капець-капець. Тому що ми ловимо в затопленому лісі, і по-іншому воно бути не може. Через те є велика кількість сходів. Вона мусить бути, тому що я запихаю приманку далеко-далеко і ще й ховаю її всередину. Ось так. Ми не гонимось за рибою, наша задача отримати якомога більше клювань. І все. Якщо будуть покльовки, для мене це те саме, що риба. Я знаю, на що я йду, але іншого вибору, як ловити ось таким методом, в мене немає в даному місці. Через те, по-любому, одна-дві щуки за рибалку буде сходити, а одна-дві буде на березі. Є! Непогана щучка, зараз залізу і буду брати, бо я тут незручно стою трішки. Дістав красотку. Ось така щучка. Штативчик не буду підключати. Вдалося мені розловити приманку, в яку я так довго впирався. Десь півтори години я намагався розловити приманку, на яку тут дуже погано клює. І в нас це вийшло. Залікова друга щука в кадрі. Зараз хочу зробити заміну рака, попробувати інший колір. Поки я дві години впирався в рака, дивіться, один тільки що я зняв, одного обірвав, два обірвав, три обірвав, чотири обірвав. Ні, да, чотири, це п'яте. Чотири рака обірвав, поки <laughs> я намагався їх обловити. У мене умови жахливі просто. Одні коряги затоплені. Вони й класні для щуки, але як би я офсет не ховав, я все рівно обриваюся. У мене офсети вже немає, я просто знімаю з фюжни офсет і ставлю в раки. Вже через два дні приїдуть мені офсети, поки в мене залишилося офсети в п'ять на приманках і все. Наступну рибалку завтра я нікуди навіть не піду, тому що в мене немає офсетів. Так, знову зробив проріз і знову ховаю глибоко ось так. Мені цей колір дуже подобається. В Кейтека є такий колір, також зелений низ і ось такий темний верх. Він гарно працює саме по щуці цей колір.
Є покльовка гарна. У нас під ногами ще одна поклівончик. Ех, свічечка. На рака більше мене не клювало. Я зробив заміну. Поставив єдиного фюжена, який сьогодні був у воді. Це перший четвірка. Думаю, так, перевірю, може хтось шарахне. І є, бачите, сьогодні їм чотири дюйми подобається. А, бляха. Ще пальці поріжу ниткою. Дивіться, наїжена, когось поїла. Кимось вона посмакувала. Дивіться, яка приманка величезна і яка щучка, пів кілограмчика. Для неї сьогодні чотири дюйма норма. Супер! Я всю рибалку зробив акцент на раках, тому що, понятно, нова приманка, хочеться її розловити. Фюжн сьогодні мало часу приділяв. Оце на першій постановці і ось знов кинув. Це просто те, що йому треба. десять сантиметрів сьогодні. Те, що сьогодні треба щупакові. Так, у нашій коробці залишається ще одна чудова приманка, яка сьогодні не бачила щуку. Першу свою годину я розпочав рибалку саме на ось цього гарного спінерочка. Цей спінерочок на минулих двох рибалках, на кожній із них бачив щуку. Тому хочу в нього попиратися. Були в мене такі осінні рибалки, що метал просто розривав силікон. Після того, коли я йду осінню на щуку, металеві приманки в мене з собою є завжди. Тільки колись це були блешні, а зараз я перейшов на дещо більш сучасніше. У мене є велика коробка ось така блешень японських, але чесно, мені блешні не подобаються взагалі. Я віддаю перевагу спінерам або вже вертушкам, не знаю. В крайнім разі, якщо у вас немає спінера, можете взяти вертушку. Мені здається, що така приманка буде більш уловистіша, ніж блешня. Це моя така думка, я не знаю. Вирішувати вам. Спінера я з собою осінню тепер ношу завжди. Ми класно них попадали, ловили й окуня великого, і щуку велику. Тому однозначно, коли є правильна погода, це не ось така погода. Коли трішечки сонця, тоді щука піднімається в верхні шари води. І тоді вона лупить на спінера.
А в таку погоду, на жаль, вона більше до дна прижата. Коли похолодало, плюс п'ять, вітер. В верхніх шарах щуку, певно, сьогодні нам не чекати. Я впирався, впирався першу годину і спінер мовчить. Зараз ще повпираюсь півгодинки. Саме в спінера, може, якогось окуня надивлю, я не знаю. Вже три рибалки я не можу зловити окуня. Тут колись раніше були так багато окунів, а зараз в мене були покльовки. І на минулому виїзді був окунь, і на позаминулому був окунь, але щось він не реалізовується. Це не в такій кількості окунь, який тут був. Ми ставали на точку і ловили п'ятдесят окунів на двох просто з одного місця. З одної постановки. Ви розумієте, да? Кількість окуня. А зараз це три рибалки, ноль окуня. ноль. Я не знаю. Вже, думаю, наступна рибалочка буде в сонце, і ми більше попираємось в активні приманки. Вже знову перейдемо в верхні шари води і будемо працювати спінером. Візьмемо якісь більші приманки. Я собі також замовив Angry Baits не тільки раки, а приманочки активні в більших розмірах. Будемо пробувати ловити на п'ять дюймів, на чотири активною рівноміркою і збирати активну щуку, якщо така тут буде. Підійшла до завершення наша трудова рибалка. Чому трудова? Тому що рибка в цих місцях стало менше, і рибку я запресував на своїй минулій рибалці. Через те сьогодні мені потрібно було якось дивувати щупака, щоб він у нас клюнув. Якби я ловив на Fusion трійку, то я б сьогодні нічого не побачив би. Через те пішли наступні міри. Fusion четвірка і нова приманка у вигляді рака Кракена. З Fusion четвіркою все понятно, приманка класична, приманка ловлю п'ять років, працює класно і працює по великій щуці. А рак — це було для нас щось новеньке. Ми сьогодні тестували вперше такого типу приманку. Я, певно, воду не кидав ніколи. Рак незвичний, водночас і широке тіло, і об'ємне, і тоненькі щупальця, які на двох грамчиках працювали, і прикольні бокові вусика, які також живі. Однозначно є потенціал в цій приманці. Але на рака потрібно ловити на водоймах, де є сам рак справжній. Тоді щука буде його їсти. Тут рака немає. Через те тут на рака риба не клює в принципі, але вдалося до неї достукатися. Я думаю, що якщо ми десь поїдемо на іншу річку, де рибка полюбляє рака, є такі в мене місця, де на рака гарно валить, то цей рак розкриється на сто відсотків. Однозначно, однозначно він мені зайшов. Посилання я залишаю під відео, можете перейти подивитися. Хто хоче, можете замовити. Якщо я кажу, що потенціал є, значить він є. Тому я з вами прощаюсь ненадовго. До нового відео на нашому каналі Golden Fish. Всім до зустрічі, всім пока. Пішов я назад.